Премії преподобного Паїсія Величковського стала людина, я вважаю, легендарна, яка відродила гончарство на Полтавщині, саму ідею гончарства, науковий підхід в його дослідженні. Отже, Олесь Пошивайло став лауреатом премії преподобного Паїсія Величковського, директор Національного музею, музею гончарства.
Дорогі брати і сестри, маю за велику честь несподівано отримати таку високу нагороду. Мені дуже приємно, що сьогодні ми говоримо дуже багато про преподобного Таїсія Величковського, бо коріння мого гончарського роду сягає саме другої половини вісімнадцятого століття, коли він творив свої богоугодні справи. Мені особливо приємно, що це, напевно, нагорода не стільки мені, оскільки моєму прапрадіду, який впродовж тридцяти років був старостою церкви Різдва Пресвятої Богородиці в селі Малі Будища, тут на Полтавщині поряд з Опішнею. І він разом з гончарями допомагали будувати цю церкву і постійно допомагали коштами. Тобто, по суті, це була гончарська церква поблизу гончарної столиці України. Цього року ми відзначали сторіччя найстарішого в Україні гончаря, якому виповнилося дев'яносто п'ять років. І цей гончар Василь Омеляненко жив, допомагав людям, посміхався, він дарував їм радість життя. Я хочу вам подарувати про цього нашого гончарського праведника ось такий альбом на згадку і на пошанування великої справи, які ви робите для утвердження Православної Церкви України. Дякую вам дуже.
Дякую.